І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій Про за Україну та і сьогодні ми, ми сьогодні з вами. Ага, привет, десь Максим нечайно нечайно. І сьогодні ми з вами будемо знімати, як зробити ручний камікадзе. Я тоді зр- е, знімаю, як зробити я камікадзе, а зараз будемо з головного, типа, головного крісла пілота будемо. Ну, типа, ми віддільно будемо від них. М, Це бомбардувальник, ну це не важливо. Во. Во. База дронів, я так назвав. Якщо що, тут а, по камерам раз. Ой. На, нажимаємо на це, і там сам цей. Угу. Во, бачите, я літаю. Бачите, я літаю, але це не П В П зона. Нема. Аптека низьких цін. Ай, бляха! Нажимаємо на два. У нас все, мотор заглох. І так, по черзі. Ну, я зробив три дрона, але з ними чогось неполадки всякі. Так. Ну, хай будуть три дрона вже. Як ви поняли, сьогодні будемо ручний камікадзе строїти. Переходимо к відео. І так, друзі, ми вже починаємо з вами знімати відео. Беремо блоки, матеріали на звичайні блоки по умолчанню. Ставимо, робимо платформу в три блоки. В три, в три блоки ширину. Платформа готова, але якась довга має бути. Приблизно така. От так. Беремо, заходимо в лампочку, беремо головне крісло пілота, ставимо сюди. Вже починаємо робити камікадзе. Заходимо в шестеренки, оружие П В П, е, взривний блок, ну Т Н Т. Ставимо е, дві тисячі взривних відділень, радіус дванадцять, хай буде. Не ігноруємо себе, просто хай і буде так. Робимо раз, два, три. Хватить нам того. Заходимо в пропелер, який намальований. Беремо малий двигатель пропелер. І обратна і тяга. Ну, я говорив в минулому відео, що вона не може працювати або просто в іншу стягну сторону. Типу вона буде втягнути вперед, а не назад. Зараз побачите.
Бачите? Е, що я спрот... спрот... А, я поняв, я поняв, я поняв. Я, я поняв свою помилку. М, так, віддвигаємо платформу. А хоча... Хай буде. Хай буде. Зараз поставимо один блок висоту, щоб було хоча б що строїти, а то я просто в висоті так-то построю. Оружие П В П, ну ви поняли собі. А то, бляха, чому у нас платформою нас тягне? Так, щоб не психічно хворе було. Угу. Отак. Ну, і тут так, робимо так же само. Так. Так, не тяга. А, перепрошую, чотири взривних блоки. Чотири. Чотири. Чотири, чотири. Определение взрывной опасности. Ну, я, коротше, все зроблю і вам покажу. І так, друзі, я вже зробив Б П Л А, зараз поставлю на нього камеру, особливо в кінець. Не тут, не тут, а особливо отут. Ні, ну скажіть, Б П Л А виглядає. <coughs> Хай буде так у вас стоїть W S. Зараз подивимося, чи він буде літати. Літає. І під, не підриває, типу, це ж на П В П зону. Ну, це логічно. Ставимо дельта-дельта, крило дельта ікс один і поверхність кон-, ну, по-, контроль ві-, вітра теж один. Зараз ми заходимо з вами в П В П зону, оружие П В П, резак. Ставимо і малюємо все в чорне. Ура! У нас майже Б П Л А, ну, шахед го-, готовий. Майже. Тільки доповнюю ще одну частинку блоків і замалюю. Все.
Далі малюємо, друзі, ми з... А, ні, заходимо в матеріали. Ну, ви самі поняли. Чекайте, мені так ліпше поняти. Хавашджаун. Хавашджаун має бути. Ой-ой, аво, не не туди зайшов. Угу. Не це. А хоча це. Нам таке треба, малюємо в чорне. Все, міняємо матеріали на це. Чому пише глаз? Ну, глаз це типу стекло. <coughs> Во. Я, я прихворів. Мираж. Все. І все готово. Все готово, друзі. Ручний Б П Л А готовий. Зараз сохраняємо. Загрузіть сорок три блоки. Йдемо до П В П зони. Скіп. Пропустити. Ага, у нас дрон такі, а слава Богу, що ми сохранили, правда? Правда. сорок три блоки, загрузіть слот. І все, друзі, зараз перевіримо, чи правда у нас вийшов ручний камікадзе. Ну, я пробую, і це правда. W S. І ми літаємо. Тільки бажано акуратно повертайте, а то так-то нормально все буде. Бачите, я літаю. А хто, а хтось скаже, а де людина? Підтримаємося на F і все. Ну і таке, друзі, у нас вийшов ручний камікадзе. З вами був я, Андрій Про за Україну, ручний камікадзе. Всім пока-пока.